Для пенсіонера, який тимчасово перебуває за межами України або проживає на тимчасово окупованій території, або виїхав з тимчасово окупованої території України, виплата пенсії в дві тисячі двадцять шостому році здійснюється за умови: проходження до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року фізичної ідентифікації для тих, хто тимчасово перебуває за межами України або проживає на тимчасово окупованих територіях, подання повідомлення про неотримання пенсії від Російської Федерації для тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях або виїхав із них. Якщо виплату пенсії припинено з першого січня дві тисячі двадцять шостого року через непроходження у дві тисячі двадцять п'ятому році фізичної ідентифікації, то її поновлять після проходження такої ідентифікації.
Можна це зробити в сервісному центрі пенсійного фонду, можна за допомогою відеоконференц-зв'язку, записатися можна через веб-портал, вкладка «Ідентифікація» в режимі відеоконференц-зв'язок. Також можна авторизуватися в особистому електронному кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис».
Проконтролювати наявність у Пенсійному фонді України інформації про факт та дату проходження останньої фізичної ідентифікації можна на веб-порталі електронних послуг або в мобільному застосунку «Пенсійний фонд» за допомогою сервісу «Моя ідентифікація». Зауважимо, що окрім проходження ідентифікації безпосередньо в Пенсійному фонді, для деяких отримувачів пенсій банки також застосовують її у випадках, коли немає активних транзакцій та відсутнє фізичне користування карткою банку. Тому також зверніть увагу на це, аби вчасно отримати державну підтримку. Отримати роз'яснення можна за телефонами нуль сорок вісім сорок дев'ять шістсот п'ять шістдесят шість та нуль сорок вісім сорок дев'ять триста п'ятдесят шість сімдесят або безпосередньо в сервісних центрах Пенсійного фонду в Білгороді-Дністровському за адресами вулиця Михайлівська, сорок один А та вулиця Єврейська, двадцять вісім. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.